Тривожні новини для батьків Норвегії. Сьогодні в вайбер-групи української громади своєї колишньої комуни я отримала повідомлення від батьків, яке було адресовано батькам від комуни, офіційний лист. Я десь ставлю скрин, ви зможете прочитати, поставити на паузу. В повідомленні зазначається, що сьогодні була ще одна спроба викрадення дитини біля початкової школи. Про це вже знає поліція та працює над цим. Також в групі діляться люди, що десь тиждень тому було зареєстровано ще два випадки подібної ситуації біля дитячого садочка. І комуна дуже просить, щоб провела роз'яснювальну бесіду з батьками, щоб з дітьми, щоб вони розуміли, як себе вести в подібних ситуаціях, і за можливістю наглядати, поки вони йдуть в школу і зі школи. Знаєте, я в цій комуні прожила чотири роки. Комуна Ульстейнвік, і вона вважається одною з найкращих для сімей з дітьми, бо вона невелика, мальовнича, там населення шість з половиною тисяч людей десь, мальовнича, дуже гарна, спокійна, тиха. Тобто, ну, знаєте, це дуже тривожно і дуже шоковано отримувати такі новини. І я хотіла б з цим поділитись, і щоб ви були в курсі, бо подібна ситуація, вона кружляє по всій Норвегії, там вже діляться люди. Тому, будь ласка, поділіться цим відео з усіма своїми знайомими, щоб теж були в курсі, дітки були в безпеці. Я вже повідомила всім своїм знайомим норвезьким колегам, українським знайомим, друзям, яких є діти, щоб були теж в курсі, бо це реально дуже важлива тема.